Чи бувало у вас так, що ви раптом стаєте занадто ніжними, коли насправді всередині себе відчуваєте роздратування чи навіть гнів? Або, відчуваючи свою слабкість, починаєте демонструвати надмірну силу? Це не слабкість чи лицемірство, а способи психіки зберегти рівновагу. Психологи називають їх реактивним утворенням та реверсією. Давайте про них сьогодні поговоримо.
Привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати захисні механізми і переходимо до двох таких зрілих та схожих між собою захисних процесів – реактивне утворення та реверсія. Спочатку дамо визначення реактивному утворенню. Це такий захисний процес, завдяки якому якісь неприйнятні бажання чи якісь агресивні імпульси витісняються зі свідомості, а на їх місці виникає протилежна поведінка. Це дуже помітно та дуже часто трапляється в сім'ях, де є дитина, особливо дошкільного віку, і у якої з'являється сиблінг, тобто брат чи сестричка. Тоді ці діти дошкільного віку починають вести себе дуже дивно. По-перше, вони відчувають дуже сильні ревнощі та агресію до батьків, тому що вони приділяють їй менше уваги тепер. Відповідно, вся увага зосереджена навколо новонародженого. Ось тут ми зустрічаємо реактивне утворення. Дивіться, дитина, яка не може собі дозволити ревнощі чи агресію в бік новонародженого, вона якимось чином починає е, витісняти ці ревнощі чи агресію, і замість них вести себе дуже дивно. Вона починає щипати немовля так, що їй боляче, вона починає плакати. Вона може її обійняти так, що тій дитинці буде важко дихати. Вона може робити щось таке, що наче з однієї сторони показує свою любов, а з іншої сторони шкодить йому. Головна функція, яку виконує реактивне утворення, це усунення амбівалентності. Що таке амбівалентність? Це нормальне таке для психічного здоров'я поняття, тобто відчуття поєднання різних протилежних імпульсів, різних, різних протилежних почуттів. Адже, як відомо, ми не можемо відчувати щось тільки одне до однієї людини, наприклад, тільки любити її. Ми можемо відчувати любов до неї і в той же час відчувати імпульс образити її, наприклад. В той же час для того, щоб допустити амбівалентність ось цих почуттів, потребується багато, багато сил. І захист реактивного утворення намагається усунути цю амбівалентність. Якщо до свого братика чи сестрички новонародженої я відчуваю ревнощі, агресію до свого, своїх батьків, то я стикаюсь з дуже сильним протиріччям. І для того, щоб усунути це протиріччя, я е, намагаюся зрозуміти, як себе вести. Реактивне утворення, яке виникає в цей момент, може виникнути, воно мені допомагає, наче так розібратися зі своїми почуттями. Тобто вести себе тільки ось так, наприклад, надмірно любити, так? Чи ненавидіти, наприклад. Це не обов'язково про любов. Тобто зробити вибір. Але несвідомий імпульс, який витісняється зі свідомості, він все одно буде модулювати поведінку. Якщо я, наприклад, витісняю ненависть до свого братика чи сестрички і надмірно починаю її любити, ненависть, яка була витіснена, вона все одно моделює мою поведінку. Я все одно намагаюсь е, так ось зафарбувати любов у фарби ненависті, скажімо так.
В серіалі «Теорія брехні» реактивне утворення вийшло з-під контролю. Брат настільки ревнував матір до сестри, що просто спостерігав, коли вона тонула в басейні. Любов швидко перетворилась на ненависть. Водночас процес страждань сестри настільки збудив брата, що він став серійним вбивцею, що катував своїх жертв, молоденьких дівчат, водою.
Чого тебе так до води тягне?
And water. Did you did you push your sister in the pool?
Це ти штовхнув свою сестру в басейн.
She fell.
Вона впала.
You didn't help her, did you?
А ти їй не допоміг.
You just watched her drown.
Просто дивився, як вона тоне. Мені подобався її велосипед.
Bike.
Використання реактивного утворення не означає те, що у людини є якесь психічне захворювання, там, чи вона якось страждає. Ні. З якихось причин буває так, що ми не можемо усю амбівалентність допустити. Ми, ну, стикаємося з такими протиріччями, які намагаємося усунути, в тому числі за допомогою захисних механізмів. Потрібно пам'ятати, що ми ніколи не використовуємо тільки один якийсь тип захисту, якщо ми психічно здорові люди, звісно. Ми постійно для того, щоб вести себе гнучко, підлаштовуватись під, під різні ситуації, під різні виклики, ми використовуємо дуже широкий спектр захисних механізмів, ну, про які, більшість з яких ви, напевно, дивилися на моєму каналі, але якщо перший раз мене дивитесь, то подивіться, будь ласка, у мене є великий список цих захисних механізмів. А ось якщо ми починаємо вести себе тільки от, отак, от, тільки там реактивно утворювати, чи тільки витісняти, чи тільки там регресувати, чи відлітати у фантазії, то це значить, що у нас є якась така патологія, патологічна поведінка. Розумієте? Тобто захисти – це нормально. Але коли один захист превалює над іншими, це вже ненормально. Ось така формула. Тепер переходимо до реверсії. Це такий інший тип захисту, який допомагає людині справитися з дуже сильними почуттями, які в іншому випадку, якщо їх не долати, могли би призвести до дестабілізації свого «я». Думаю, що вам знайомі такі люди, які з якихось причин не можуть дозволити, щоб про них хтось піклувався.
Вони замість цього починають надмірно е, піклуватись про там, тварин, про інших людей і таке інше. Тобто вони з якихось причин не можуть собі цього дозволити. Механізм тут доволі простий. Дивіться, спочатку людина перетворює свою пасивну позицію на активну. Тобто вона не хоче, щоб про неї піклувалися, вона хоче сама піклуватися. Потім вона знаходить об'єкт для цього, мотив. Да? Вона, наприклад, хоче рятувати тварин. Вона проєктує, людина проєктує на цю тварину частину себе, яку, яку саму хоче врятувати, яка сама потребує допомоги. Ця витіснена частина, яка не признається. Вона на цю тваринку проєктує. Рятуючи цю тваринку, людина просто ідентифікується з нею. І виходить так, що людина наче сама себе врятувала. Так працює реверсія. Інколи таке трапляється на сесіях з терапевтом. Клієнт, який є дуже чутливий, починає, наприклад, помічати, що з терапевтом щось не то. Ну, вона може видумати це, придумати собі. Терапевт перетворюється таким чином на людину, якій потрібна допомога, знову ж таки, в уявленнях клієнта. Це не обов'язково так. І тут клієнт перетворюється в терапевта для свого терапевта. Він починає цікавитися, що з вами, я бачу, що з вами щось не то, ви якось погано виглядаєте.
Please.
Thank you.
How are you? You look tired.
<laughs> Okay.
Maybe you should take a nap.
Maybe.
Ну, дивіться, як це працює. Дитина дуже залежна від батьків, ми це прекрасно знаємо. Але якщо в той же час батьки не можуть дати дитині відчуття безпеки, якщо дитина бачить там депресивну маму, там батька перед собою, які постійно там думають щось про своє і не можуть звернути увагу на дитину, на дитячі потреби, вона буде думати, що оскільки мені не дали потрібної безпеки, то залишатися в цих залежних відносинах з батьками дуже небезпечно. Якщо ти відчуваєш свою залежність емоційну від батьків, а тобі ніхто не приходить на допомогу, не реалізує цю потребу в твою в безпеці, то ти звикаєшся з думкою, що бути в цих відносинах дуже небезпечно. І тоді в будь-якій ситуації в майбутньому, коли є ризик стикнутися з такою ж залежністю, людина починає включати, вмикати реверс. Тепер не мене рятують, не мені потрібна допомога, а я допомагаю, я рятую і від мене залежать інші. Ось така активна позиція допомагає уникати болю, який був раніше. Але чи допомагає воно насправді, це велике питання, тому що якщо, знову ж таки, проговорюючи те, що я вже сказав, якщо фіксуватися на якомусь конкретному захисті, навіть якщо він колись допомагав в дитинстві, може означати, що зараз він не буде допомагати, тому що є вже інші потреби, інші запити від життя. Друзі, дякую всім за увагу, дякую, що додивились ролик до кінця. Якщо комусь щось не зрозуміло, пишіть мені сміливо в коментарях, я на всі коментарі відповідаю, всі коментарі читаю. Якщо хочете брати участь у різних квізах, там, читати прикольні пости на тему психології, психіатрії, філософії, багато таких інтересів, тому доєднуйтесь до мого Telegram-каналу за посиланням в описі. Підписуйтесь також на мій, на мій канал, власне, на основний, ставте лайки, знову ж таки, пишіть коментарі. Коментарі, які ви пишете, допомагають Ютубу просувати моє відео в рекомендаціях. Чим більше коментарів і лайків, тим більше вірогідності, що мій канал, зрештою, помітять, тому що останнім часом щось його якось не помічають, і мені з цього дуже прикро стає. Дякую всім ще раз за увагу та на все добре.